Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви.
На Черкащині оголошено триденну жалобу за загиблими в Умані. Ворожа ракета забрала життя 23 людей. Серед них п'ятеро діти. Двоє хлопчиків 1,5 та 16 років та троє дівчаток 8, 11 та 14 років. Ще 18 осіб травмовані. Росіяни поцілили в дев'ятиповерхівку ракетою ІХ-101. Один під'їзд було повністю зруйновано. На місці трагедії працював Станіслав Кухарчук. Його репортаж далі.
Ось так вже півтори доби триває розбір завалів житлового будинку в Умані. Російська ракета поцілила в нього напередодні о 4:00 ранку, коли мешканці ще мирно спали. Один із під'їздів багатоповерхівки повністю обвалився, а всередині почалась пожежа. Саме ці завали передусім і взялись розбирати рятувальні підрозділи.
Для того, щоб міг працювати кран і можливо було підняти плити, ми зараз розбираємо ці завали і щоб саму підвантажити плиту. Шукаємо загиблих, шукаємо, можливо, хто врятований.
Та вогонь і важкі бетонні плити не лишили людям жодного шансу на виживання. Час від часу роботи рятувальники зупиняли, аби винести тіла. Деякі тіла понівечені до невпізнаваності. Аби ідентифікувати загиблих, поряд із рятувальниками працюють криміналісти. В обгорілих речах поліцейські вишукують бодай якісь документи, які б допомогли встановити особу загиблої людини. Багатотонні плити провалили підвал, і велика частина уламків разом із тілами мешканців опинилась саме там. Ще один величезний завал утворився між шостим і п'ятими поверхами. Його рятувальники вирішили розбирати в останню чергу. Він вкрай небезпечний. Та попри це, там було необхідно терміново загасити тління.
Бачиш? Так. Прогасиш, але от далі цієї стінки намагайся не висуватись, там ліфтова шахта. Летіть далеко, добре?
За розбором завалів із надією спостерігали сотні очей. Люди сподівались, що хоч когось з їхніх сусідів чи рідних вдасться знайти живим. Пан Дмитро каже про себе, що він щасливчик. Стіна його кімнати лише дивом стояла. Чоловіка і дружину з 9-го поверху евакуйовували рятувальники. А от сусідам навпроти так не пощастило.
Вы видите, мою дверь прикрыла плитой, то я 2 сантиметра приоткрыл, и пропасть. А соседний дом, то есть квартира еще вроде бы как стояла. Потом через время я опять, а уже там пустота и только огонь. Ушло все, понимаете? Пустых квартир не было. И детей много просто было.
Про долю своєї невістки і онука пані Юлія боїться навіть думати, аби хоч якось підтримати жінку. З нею працює психолог ДСНС.
Ми в селі поїхали, а вони були вдома.
А онуку скільки років?
Годи 5.
Ай-яй-яй. Як тільки дізналась про обстріл, пані Катерина примчала до Умані з Новоархангельська. В зруйнованому під'їзді у неї мешкали донька, семирічна онучка, зять та сваха.
Вони на другому поверсі були. Ну, ще нам не сообщили, не знайшли їх ще ніяких, ні мертвих, ні живих. Не знаю.
Та, схоже, цієї трагедії росіянам стало замало. В Умані знов пролунав сигнал повітряної тривоги. Попри небезпеку, робіт рятувальники не зупинили, лише попросили людей сховатись в укриттях.
Шановні громадяни, повітряна тривога, пройдіть найближче укриття.
Одразу по закінченню тривоги до місця трагедії уманці почали зносити квіти та дитячі іграшки. Цей обстріл став для всіх справжнім шоком.
Ну, я не знаю нікого з цих людей, хто тут був, але мені від цього не менш їх шкода. Бо я вже бачила це і бачу досі.
Уманська трагедія знову показала, як українці вміють гуртуватись у момент біди. Допомога для постраждалих та рятувальників потекла до місця трагедії суцільною рікою. Одяг, ковдри, медикаменти, їжа, вода. Киянин Антон і його друзі встановили поблизу зруйнованого будинку кавомашину. Хлопець каже, осторонь просто не могли залишитись.
Насправді ми їхали на виставку в Софіївку, але, враховуючи ситуацію, ми вирішили, що ми приїдемо сюди і будемо пригощати постраждалих. Ну, по суті, всіх пригощати просто кавою.
А ось так почався розбір завалів вже на верхніх поверхах будинку. Ці роботи рятувальники почали проводити вже вночі. Поки верхолази знімають плити, у загону Володимира є час на перепочинок. Хлопцеві вперше довелось працювати на такі події.
Важко, дуже важко, коли знаходиш чи дитину, чи жінку, то важко, емоційно важко, сльози на очах. Я сподіваюся, що за даний вчинок, який зробили агресія нам російська, я думаю, що наші Збройні сили дадуть відповідь немалу. І вірю в них і в нашу перемогу.
Розбір завалів триває і зараз. Його рятувальники планують закінчити до вечора. Далі почнеться робота криміналістів та медиків. Тіла загиблих потрібно буде упізнати. І це буде нелегко зробити. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромадан, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.